Відповідь свідок.
На мою думку, це війна.
А, це ваша думка.
Так.
А ви хто такі, аби оцінювати, війна чи ні?
Ви мене спитались мою думку, я вам її сказав.
Я вам питаю, ви президент, ви Верховна Рада, щоб оголошувати комусь війну.
Ну. Я вам для початку сказав, це найкраще спитатися у президента.
Захисник, сказано було, що особа працює журналістом.
Але ви сказали, я питаюсь у вас.
Далі.
Я вам сказав, на мою думку, це війна.
Ну ви ж слухали свідка, який тут розказував про якусь війну. Я так і не зрозуміла, про яку війну мова, і я задала уточнююче питання. Може, він нам розкаже, про яку війну тут йдеться?
Йдеться, розмова була вичерпана.
Так, скажіть, будь ласка, а ви були на війні?
Я був там волонтером.
А, волонтером.
Приїжджав з самооборони.
А чого ж ви, коли ворог поплюжить нашу землю, вбиває наших людей, досі не з автоматом не бігаєте на сході, не вбиваєте ворогів? На вас Коцаба вплинув своїм зверненням?
Ну, мене, мене, мене не призивали.
А чого?
А спитайтесь у воєнного комісара.
Тобто з вами розплатилися тих, що вас не призивали, тим, що ви прийдете сюди свідком. Правильно я розумію?
Мені п'ятдесят чотири роки.
Ну і що, у нас до шістдесяти призивають?
Ну, наразі е, я е, не призиваюся.
Ну ви знаєте, он хапають всіх на вулиці прямо.
Свідок, надайте відповідь на запитання. Вас...
Я ні разу не бачив, щоб там гавкалося.
Всіх хапають на вулиці у Івано-Франківську. Ходять воєнкоми по вулицях і хапають людей. Чому вас досі не схопили?
Ці казки я читав. Ці казки я читав про хапання на вулиці.
А чому вас досі не схопили і не відправили на фронт?
Я перефразую запитання, запитання захисника знято. Вас мобілізували?
Ні. Я не підлягаю мобілізації, мене там написано.
Ви не підлягали? Зрозуміло. Наступне запитання, захисник.
Тобто ви закликаєте інших людей помирати, достеменно знаючи, що ви там точно не помрете.
Дорогенька, я нікого не закликаю. Мене запитались мою думку про події, я їх відповів.
Угу.
Якби я вийшов на, на трибуну, якби я вийшов перед камерою і почав це говорити, це називається закликання.
Угу. Ну ось ви перед камерами кажете тут, що всі мають піти померти, знаючи, що ви туди точно не підете.
Ви плутаєте поняття. Ви візьміть, ви перед камерами, дорогенька, взагалі то не зовсім дорогенька, просто жінка. Ну, жіноча стать, я погоджуюсь з нею. Е, ви мене спитали, я відповів. Ну, яка, які, які ще питання? Які ще у вас питання?
Угу.
Кажіть.
Скажіть, будь ласка, ви от на попередньому слідстві казали, що він нібито за гроші е, своє звернення робив. У вас є якісь докази цьому? Чи ви просто збрехали і свої побрехеньки виклали в письмовому вигляді, будучи попередженим про кримінальну відповідальність за завідомо неправдиві свідчення?
Ви розумієте? Е, ну, стоп, стоп. Ну, слухайте, чому ви Добре, добре.
Будь ласка, питання, по-перше, некоректне.
Я... Е, добре.
По-друге, захисник, ви прекрасно знаєте про те, що ми, у нас є безпосереднє дослідження доказів в суді, що говорилося під час судового розслідування.
Я відповів на це запитання?
Ну, ми ж його більше не побачимо тут.
Суду, суду невідомо. Ми оцінюємо тільки те, що було сказано в судовому засіданні. В судовому засіданні це не звучало.
Вам щось відомо про те, що він за гроші клятих москалів-агресорів працює?
Бачите, ви розпалюєте міжнаціональну ворожнечу.
На сто дванадцятому. Чому це?
Ну, тому що ви кляті москалі, агресія і таке десяте.
Та ви тут щойно кажете, що ми тут з ворогами воюємо, які наших людей там вбивають живцем.
Я прошу вказане питання на некоректне.
Ну нічого собі.
Вона чіпляється до мене, в неї просто немає хлопа. Задайте їй спокій.
Так, свідок.
Слухайте, ну я, звичайно, можу встати і дати йому в голову з
Будь ласка, коректніше. Захисник коректніше, свідок коректніше.
Спробуй.
ноги, але я ж не можу це робити в судовому засіданні.
Спробуй. Це героїв поліції вже багато.
Він в вашій присутності відверто мене ображає вже друге поспіль.
Обоє ображали.
Я думаю, що ви по змові один з одним провокуєте мене.
Є ще запитання до Будь ласка,
Я Це роблю без злоби, а з
Нема.
говорити Свідок.
задоволенням.
Нема. Я, я з вами поговорю після засідання.
Свідок. Будь ласка.
Бачите, мені вже погрожують.
І ми поговоримо, у кого є хлоп.
Нема. Свідок, слідкуйте за тим, що ви говорите.
Добре, я слухаю.
Він сюди прийшов мене провокувати, з вашого дозволу.
Обвинувачений. Звичайно.
Правильно.
Я дякую за можливість надати питання. Якщо чесно, я не хотів задавати, бо тому що я дійсно знаю, що він адекватний. Але ви тут, щоб ви переконалися, що він...
Чи є запитання, будь ласка?
Є запитання. Скажіть, будь ласка, мене зараз судять за державну зраду і за е, е, перешкоджання Збройним силам України через те, що я зробив особисте відеозвернення на особистій сторінці YouTube в Гуглі до президента Порошенка.
Задавайте.
Ви, питання тепер пряме, ви особисто бачили це відеозвернення?
Бачив.
Щойно він казав, що він його не бачив, він не зважав за, за низькі...
Ні, я, ні, я побачив і далі по, по, почув, про що йдеться, і виключив.
Щойно ви казали, що ви не бачили його.
Я, Руслан.
Ви в свідченнях справи кримінальні, я можу сказати том і сторінку справи сказав, що він не бачив і не хоче дивитися це відеозвернення. Для чого ви даєте слово неадекватам?
Бачите, я,
Ну
Ви задали
я,
чому ну він тут всіх ображає?
запитання.
Ви як жінки, вам що приємно з
я сказав.
Підстава.
таким говорити, які...
Ви
Ну вам, вам приємно тут присутнім бути з цим Шреком? Ну що ви робите?
обвинувачений зробити перерву для того, щоб ви заспокоїлись.
Та далеко далі.
Дякую, дякую, вибачаюся.
Просто далі.
Не треба перерва.
Вибачаюся, але виводьте цього чма резко.
Зрозуміло, у вас є питання по суті свідка?
Бачите, лісу герой.
Немає. Свідок, ви можете бути вільним.
Дякую.
Дякую, що прийшли. До побачення. Будь ласка, запросіть.
А треба було на дворі піти.
Робите, що шукати.
Дурачок, блін.